Юлія Найда в студії. Сьогодні за режисерським пультом Анатолій Федчук. І для вас ми проведемо цей ефір, який ми присвятили темі грипу. У Чернігові від грипу помер чоловік з 1 жовтня 2023 року, коли розпочався епідсезон. Це перший летальний випадок в нашій області. І про це Суспільному повідомили у відділі комунікацій Чернігівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. І сьогодні у нас заступник генерального директора цієї установи Артем Ярошенко. Вітаю.
Доброго дня.
А також завідуюча інфекційним відділенням Чернігівської міської лікарні номер 2 Іванна Олексієнко. Вітаю.
Доброго дня.
Ну і от грип. Пані Івано, коли ми почали говорити з вами про ковід на початку цього року, це було поза ефіром, ви тоді мені сказали таку фразу. Зараз треба говорити не про ковід, а зараз треба говорити про грип. Чому така увага до грипу цього року?
Ми розуміємо, що ковід для нас був актуальний довгий проміжок часу. Ми всі навчилися з ним жити, його лікувати і з ним якось боротись, так? Але ми всі забули за грип, який має свою епідсезонність і який виникає от в кінці, грубо кажучи, так, осені, початок зими, і який також несе от таку от потенційну небезпеку для нас усіх оточуючих. А саме основне, це також вірус, який, можна сказати, що нічим не гірший, нічим не кращий в плані, як ковід, так, він також грізний, він також уражає певну категорію людей, так, і це групи ризику, це вагітні, це молоді, малі дітки. І ми повинні знати про те, що і не забувати, і повинні пам'ятати, що вакцинація також існує далі. Хоча вакцинація від грипу, вона не входить в обов'язковий календар, так, щеплень, але ми повинні пам'ятати, що початок осені ми повинні потурбуватися про своє здоров'я і знати, що є така вакцина.
Рекомендовано. Ви кажете, я зараз пригадую 19-й рік, січень місяць, і тоді ми говорили про кілька летальних випадків, якщо повернутися до того року і до тих програм, які ми проводили, тоді були летальні випадки і серед вагітних, навіть був такий випадок.
Так, був такий випадок, так.
Тобто тепер загроза така сама постає чи ні? От перший є.
Якщо можна, я, Юлія, відповім.
Так.
Якщо роздивлятись віруси саме зі сторони, ну, як от вірусології, наука, яка досліджує віруси, то в природі один вірус завжди витісняє інший. Пам'ятаємо 19-й рік, пам'ятаємо підвищення захворюваності, грипи реєстрували, так, потім прийшов ковід. Ковід, він поступово набув сили, можна сказати, як це для вірусу, набув такого стану, коли він викликав досить тяжкі наслідки при захворюванні.
І пам'ятаємо всі дельту в минулих програмах, ми її там розбирали і все. Потім був, здається, якийсь альфа чи щось іще в нас було після дельти, потім був омікрон, і зараз ми в області в нас вже є Джені. Джені – це, якщо так дивитись, він самий слабкий із вірусів ковідних.
Угу.
А вірус грипу, навпаки, він набув своєї сили. Той ковідний, він ослаб, а вірус грипу набув своєї сили і почав циркулювати в популяції.
Ковідний ослаб за рахунок вакцинації, ще раз розширеного спектру вакцин, які зараз відбуваються, так і відбувався колективний імунітет, люди хворіли, вірус привикав, коротше, одним словом, він ставав все м'якший, м'якший і такий небезпечніший.
Так.
І на знак, і на місце коронавірусної інфекції до нас знову постукав у двері грип, який сказав: доброго дня, не розслабляйтесь, вірусів є багато, і пам'ятайте за нас.
Але от, пан Артеме, ви розказуєте, я так розумію, що це нормальна така циклічність для хвороб.
Звичайно, для хвороб циклічність – це взагалі нормально. І кір проходить циклічно, і грип ми спостерігаємо щороку, і, не дай Боже, ще й ковід ми можемо спостерігати, або інші інфекції. Тобто певні роки підйому захворюваності – це є і сезонність, і циклічність, це для всіх хвороб вона притаманна.
Ну, до речі, якщо пригадати ті програми, які ми проводили в 2020-му, 2021 році про саме COVID-19, про коронавірус, тоді майже всі лікарі, які були присутні в цій студії, говорили про те, що так, пані Івано, ви кажете, грип ослаб, але не тільки говорили про те, що ковід такий сильний, а говорили про те, що люди дотримуються певної гігієни, носіння масок, обробка поверхонь, рук тощо. Тобто це дається в знаки? Це тому, що зараз всі розслабилися і щодо цього також грип піднявся?
Звичайно, дотримання певних елементарних правил особистої гігієни, воно, звичайно, впливає на розвиток вірусу в популяції, перериваються шляхи розвитку. Тобто, якщо ми приходимо додому і одразу ж миємо руки, або, що краще, декілька разів під час того, як ми перебуваємо поза домом, обробляємо їх антисептиком, то це досить таки впливає. Носіння масок, особливо носіння масок не тільки якщо ми не хворі, а якщо ми хворі, то ми повинні звернутися в поліклінічне відділення. Там люди приходять з різними причинами, і ми можемо їх своєю хворобою заразити також людей, які прийшли просто там отримати якусь довідку або пройти якісь планові обстеження, дослідження, тобто громадський транспорт також.
Громадський транспорт.
Так, це звичайно, це все впливає. І під час ковіду було Суворе дотримання, навіть були штрафні санкції, якщо ти не дотримуєшся, і пам'ятаємо, і в транспорті, і в кафе, і в громадських місцях. Все це було запроваджено. Зараз просто всі розслабились. Я не знаю, я за цей епідсезон, мабуть, двох або трьох людей бачив тільки в масках.
Ну, зараз це дивина.
Так.
Тож я також бачу, але дуже мало людей, які вдягають маски.
Дуже мало. Просто одиниці.
Але повертаючись все ж таки до статистики, от ви кажете, грип підняв голову. Наскільки він підняв і взагалі наскільки ці цифри об'єктивні?
Ну, щодо об'єктивності, тут можна сказати, що в статистику потрапляють лише ті люди, які звертаються. Якщо нам не потрібна довідка для роботи, або там для садка, або ми взагалі працюємо вдома, або ми не працюємо, то і в нас просто там проходить ГРВІ або грип у вигляді незначного підвищення температури і якихось явищ типу нежиттю і дещо кашлю невиснажливого, то людина вирішує, для чого я піду в поліклініку і, ну, мені це не потрібно. І не звертаються. Але ж зафіксувати її ми ніяк не можемо, якщо вона не звернулася до сімейного лікаря.
Угу. А все ж таки по цифрах ви можете назвати?
По цифрах, звичайно, по цифрах на минулому тижні в нас поріг був перевищений на 37%, на позаминулому це було 52%. Це був, так би мовити, пік захворюваності на позаминулому тижні. Також спостерігаємо щодо ковіду, це іде зниження ковіду, але ковід наразі він важчий, більше госпіталізованих. Щодо померлих по ковіду, це 32 особи вже померло. І якщо раніше був відсоток госпіталізації, ну раніше я маю на увазі на початку епідсезону, був відсоток госпіталізації це 1-2% від захворілих, то зараз вже 10-15%. Тобто ковід важче, і люди звертаються до лікарів частіше з ковідом і частіше їх госпіталізують.
Ну, ми в якось програмі вже, от і пан Іван, ви були присутні, говорили про те, що здебільшого це люди, які мають якісь супутні патології, люди невакциновані, літнього віку, так?
Ну, звичайно, Юлі, що захарактеризується от на даний момент, ми дивимося по клініці грипу до нас, які поступають люди, знову ж таки, це є люди старшого віку, які мають супутню патологію, так, які мають проблеми з серцево-судинними захворюваннями, мають різноманітні цукрові діабети, ожиріння. Оце група ризику і далі існує, що може призвести у нас до таких от небажаних, летальних і важких ускладнень від грипу.
Ну, до речі, ця інформація, яку я зачитувала на початку нашого ефіру, там також чоловік був 67 років, було йому, і знову ж таки, за інформацією центру, пане Артеме, Була інформація, що у нього були ускладнення.
Так, звичайно, всі померлі мають певні ускладнення, це або серцево-судинної системи, або дихальної системи, супутні захворювання, які потім виливаються в ускладнення при лікуванні.
Чоловік мав щеплення від грипу?
Наразі цієї інформації немає, але здається, що нема.
От я до чого веду. Чи можете ви прорахувати, ваш центр займається питанням вакцинації? Ми говорили про вакцинацію від кору в грудні, на початку січня цього вже року. Говорили про вакцинацію від поліомієліту, від багатьох інших хвороб. Грип – це рекомендована, як вже сказала пані Іванна, вакцина, тобто вона не обов'язково, і людина має сама вирішувати, щепитися чи ні. Чи може центр проконтролювати кількість вакцинованих осіб в Чернігівській області від грипу саме?
Ніяким чином ми не можемо проконтролювати, ми можемо тільки констатувати факт щеплення. Тобто наразі в нас щеплено близько 3200, вже майже 3300 осіб.
На всю область?
На всю область, да. Ми розуміємо, що це зовсім мізерна сума і трошки, якщо згадати імунологію, то для того, щоб створити імунний прошарок, то відсоток щеплень в населення має бути не нижче 80%. Це самий мінімальний, а Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує 95%. Але для рекомендованими щепленнями такого відсотка досягти дуже важко. Навіть в Сполучених Штатах Америки цей відсоток складає, в різні роки від 50 до 60%.
Ну, тут можу згадати тільки ваш допис, але я його згадаю ще наприкінці програми. А поки що от про щеплення. Звідки ви отримуєте все ж таки інформацію про те, що 3 тисячі з лишком осіб на Чернігівщині мають щеплення від грипу?
Знову ж таки, від сімейних лікарів. Тобто, коли людина хоче щепитися, вона приходить до лікаря, каже, я там замовила вакцину, чи порадьте, де замовити. Лікар оглядає її стан. Якщо стан дозволяє зробити це щеплення, людина ця, яка хоче провести щеплення, домовляється з аптечною мережею і таким чином бере там вакцину, приходить з дотриманням холодового ланцюга в кабінет щеплень і їй проводять ці щеплення.
Але ж бувають такі випадки, що, наприклад, хтось, медичний працівник вдома, в родині є, і людина може купити таку вакцину і
Звичайно, є. І вона залишиться
зробити це вдома, а не в кабінеті у сімейного лікаря. Тобто така вакцинація, вона ніде не зафіксована.
не зафіксована. То є такі випадки, і ми їх спостерігаємо, тому що аптечна мережа, ми знаємо, скільки завезли. От, наприклад, є випадок минулого року, коли в аптечну мережу на область завезли 5 тисяч з половиною доз, а в нас була інформація тільки про 4 з лишком.
Ага, тобто решта це вдома
Решта вона вдома, або десь хтось приїхав з іншої області, купив, або повіз в іншу область. Ну, тобто тут не проконтролюєш ніяк.
не проконтролюєш. Угу.
Ну і, пані Івано, стосовно грипу, все ж таки повертаючись до вашої репліки, коли я вам запропонувала поговорити про ковід, ви сказали, ні-ні-ні, треба говорити про грип зараз. Чим особливий грип цього року?
Ну, грип, знову ж таки, це вірусна інфекція, яку дуже важко відрізнити від інших вірусних, так, захворювань, які є взагалі в природі. Зазвичай це ж, звичайно, всі ми знаємо, що висока температура тіла більше 38,5, лихоманка, біль у м'язах, міалгії, періодична, можливо, нудота, головна біль – це перші такі сигнали, що в нас вже вірусна інфекція, що нам потрібно за собою спостерігати, наглядати, а при погіршенні стану звернутися до сімейних лікарів амбулаторно. Ну, знову ж таки, ми розуміємо, що не кожен зможе так звернутися до сімейного лікаря, хтось перенесе це на ногах, хтось там полежить собі день удома, йому стане краще. До нас у стаціонар вже поступають такі от важкі, середнього ступеню і важкі хворі, які вже, наприклад, лікувалися амбулаторно або певний цей час самі пробували собі якось надавати медичну допомогу, загальний стан їхній не покращився, і до нас вже поступають вони в такій більш важкій стадії, да, де ми їх розбираємо, лікуємо і далі обстежуємо, звичайно, встановлюємо діагнози і далі вже з ним розказуємо, що робити. Тобто будь-яка температура тіла, головна біль, нудота, біль у м'язах, ми повинні розуміти, що це вірусна інфекція. Ну і не тільки вірусна, як Юля знає, ми вже не тільки скільки раз говорили, що майже одні й ті самі симптоми характерні для багатьох там різноманітних інфекційних захворювань.
Да, вони вам мавпують хвороби симптоматикою, мавпують одна одну.
Так. Але якщо ми розуміємо, що епідсезон по грипу значно збільшився, що зараз ми можемо навіть клінічно виставляти гострі респіраторні вірусні без лабораторних підтверджень, ну то ми маємо в першу чергу звернути увагу на те, що це дійсно грип.
Угу. Якщо от рекомендоване щеплення від грипу, людина вагається робити, не робити, хтось взагалі антивакцинатор і каже, я не буду щепитися, чого слід тоді боятися? Ну, от, яких саме?
Ускладнень. Це, звичайно, що ускладнення нічим майже не відрізняються від ускладнень, які ми бачили на коронавірусній інфекції. Це те саме ускладнення трахеобронхіти, ураження верхніх дихальних шляхів, нижніх дихальних шляхів у вигляді бронхітів, запалень, однобічних, двобічних. Також уражається серцево-судинна система, сам серцевий м'яз може пошкоджитись. Тобто всі ті у нас ускладнення, які виникали при коронавірусній інфекції, зараз також у нас існують і при грипі. Ми їх відмічаємо. У нас, ще раз повторюю, в стаціонар потрапляються хворі, яких вже є ускладнення у вигляді запалення легень.
Якщо, наприклад, порівняти з ковідом, то ШВЛ такі хворі потрапляють під апарат?
Ну, звичайно, що грип може дати ускладнення на дихальну систему, може виникнути гостра дихальна недостатність, респіраторні дистрес-синдроми, і ми хворих таких повинні підключити до апарату штучної вентиляції легень. Такі випадки є.
І от поставлю запитання, Перший випадок, як вказав центр, перший випадок в області, очікувати другого, третього, четвертого чи ні? Яка у нас ситуація?
Уже є. Уже є.
Так, у нас новина.
Уже є, так.
Угу.
Уже є 3 випадки летальні.
Так, я просто зазначу, що ця інформація була подана на початок лютого.
Так. Ну от наразі на сьогодні, на понеділок, вже є 3 випадки, на жаль. Це всі люди з супутніми захворюваннями, в них були там певні хронічні захворювання.
Які довго тривало лікувалися амбулаторно собі вдома або взагалі не зверталися за медичною допомогою.
Так.
То, розумієте, є такі категорії людей, які там 5-6 днів сидять, п'ють таблетки, навіть не звертаються до своїх сімейних лікарів.
Угу.
І цим самим обтяжують свій загальний стан. І вже тоді вони, коли поступають, звичайно, що в стаціонарні відділення, таких хворих інколи дуже важко врятувати.
Так. І стосовно, це Чернігів, це летальні випадки саме чернігівців.
Угу. Чернігів. Чернігів, так, люди 60+.
А райони наші, громади, поки що такої інформації не надходило?
Не надходило. Ні. Ви маєте на увазі райони області райони?
Так, так.
Ні, поки що немає такої інформації.
Стосовно, пані Івано, тоді до вас запитання. Наскільки важко от вам, як лікарю-інфекціоністу, діагностувати, що то саме грип?
Ну, я вже і говорила, що є підсезон, ми зараз знаходимося в підсезоні із грипом. Тобто ми розуміємо, що зараз збільшений відсоток, поріг підвищився даної захворюваності. І коли вже до нас поступають такі хворі, ми розуміємо, наприклад, що крім температури і ушкодження верхніх дихальних шляхів ми нічого більше не відмічаємо, зразу ми логічно розуміємо, що це вже йде вірус, який дає ускладнення. Нічого страшного тут немає, насправді легко все діагностувати. Коли ти працюєш певний час, розумієш всі хвороби, всі нозології.
Але ж треба підтвердити, мають бути якісь аналізи.
Ми не обов'язково. Ну, звичайно, що є загальноклінічні і є специфічні аналізи, які допомагають нам поставити лабораторний центр, куди ми направляємо ПЛР-дослідження як і на ковід, так і на грип. От, лабораторний центр цьому нам допомагає. Але, знову ж таки, якщо є епідемія, пандемія вірусної інфекції або будь-якої іншої, ми можемо клінічно ставити дані діагнози. От і все.
Лабораторія вашого центру також підтверджує такі хвороби, як грип?
Так, звичайно, у нас є виділені тест-системи, які проводяться от саме на цей епідсезон, щоб вловити, який у нас саме циркулює грип. Тобто ми пам'ятаємо, що є грип типу А, типу Б.
Типу.
От якщо ми ловимо уже грип А, там певні його підвиди, повідомляється лікувальна мережа, що в області циркулює грип А. І так як Іванна Миколаївна сказала, вони вже можуть клінічно, якщо симптоми співпадають, вони просто ставлять, що це грип А.
А от як людина, яка робить щеплення на початку епідсезону, як вона знає, ну, як вона може бути упевнена, що ця вакцина саме від таких штамів грипу, бо ще не знають, який грип циркулюватиме в області в епідсезон?
Но вакцина ж розробляється на підставі даних південної півкулі. Який грип циркулював там в південній півкулі, Створюється прогноз Всесвітньої організації охорони здоров'я, такий буде і в нас в північній півкулі.
Угу.
Тобто він поширюється на всю півкулю. І ці основні штами, вони закладуються в основу вакцини. І розробляється вакцина, і потім вже щеплюються. Як зазвичай ми бачимо останніх, здається, вже років, можливо, й 10, іде паралельно два штами грипу типу А і два штами грипу типу Б.
А, тобто вони однакові щороку.
Це в вакцині. Да, так, вони одна, є оці підвиди, якщо пам'ятаєте, Вікторія, там, Пхукет був, оце все воно, ну, але виробники вакцин намагаються закласти туди ті штами, які максимально широко циркулюють, і для того, щоб попередити і убезпечити максимальну кількість людей.
Угу. Отже, такий підхід неправильний, коли людина думає, щепитися чи не щепитися, або я не знаю, який штам циркулюватиме цього сезону, це неправильний підхід.
Неправильно.
Це вже враховано.
100%.
Ну, зазвичай на територію заходять ті вакцини, які 100% да, дійсні, які попереджують вид цього грипу, який буде.
Так, звичайно. Так.
Вакцинуватися, пані Івано, можна коли? На початку, всередині, влітку.
Вакцинуватись можна завжди. Ну, певні є категорії, певні критерії, коли найкраще. Якщо ми розуміємо, що ми хочемо попередити, щоб не заразитись грипом, це найкращий період осінній. Так? Це зазвичай жовтень, початок листопада повинен бути, щоб витримався цей період, сформувалися антитіла, тобто людина вже була готова до того, що вірус їй буде не, точніше, вона буде безпечна, стабільна і вірус не нашкодить її. Але є інколи такі ситуації, коли насправді є якась епідемія, так, вірусу, в даному випадку грипу, і людина вчасно не вакцинувалась. Ну, тут також немає нічого страшного. Протипоказів, в принципі, якщо вона молода, здорова людина, немає ніяких, і людина може в будь-який час вакцинуватись. Якщо вона не встигла в жовтні-листопаді, можна на початку грудня вакцинуватись, в принципі, і нічого страшного нема. 7-14 в середньому днів потрібно для формування імунітету.
Ну і у нас ще є коментар. Це коментар лікарки загальної практики сімейної медицини Оксани Кальдяєвої стосовно того, наскільки часто в цьому підсезоні лікарі першої первинної ланки фіксують саме грип.
За останні 2 тижні є дещо збільшення захворюваності на ГРВІ. Серед них є як клініка грипа, так і клініка просто респіраторних захворювань, так і висіваємо невеликі кількості ковіда. Грип в більшості випадків розпочинається з підвищення високої температури, це 38-39 градусів.
Сухий кашель дуже характерний і характерний дуже виражені інтоксикаційні синдроми. Тобто це виражений головний біль, це ломота в суглобах, це виражена слабкість. Тести на ковід у нас є, а для того, щоб виявити грип, швидких тестів у нас відсутні. Тому грип в більшості випадків ми ставимо за наявністю клінічних ознак. Якщо ми бачимо такі дуже виражені симптоми інтоксикації, бачимо підвищення температури, то призначаємо препарати противірусні або симптоматичне лікування.
Ну і наостанок ще одне запитання до вас. Знову ж таки, згадуючи 19-й рік, початок січня, коли ми повідомляли про летальні випадки, коли грип настільки сильно підняв голову, що вже треба було говорити і про епідемію, тоді ж, так, пане Артеме, тоді піднімали питання.
Так.
Тестові системи тоді ми згадували, які можна придбати в аптеці. Наскільки вони актуальні, наскільки вони правдиві і чи взагалі є вони у нас?
Вони є, але знову ж таки це комерційний продукт, обіг якого державою ніяк не регулюється. Тобто сьогодні вони можуть бути в одній аптеці, завтра їх може не бути, вони закінчились, і так як уже епідсезон грипу, ну, якби в самому розпалі, і актуальності такої немає, це на початку, можливо, там хтось захоче собі зробити цей тест, а всередині і в кінці, я думаю, що попиту на них значного не буде, і власник аптечної мережі сам вирішує, завозити його чи не завозити.
Угу.
Щодо адекватності результатів, які вони видають, так, то пам'ятаємо швидкі тести на ковід, які давали якби правильний результат орієнтовно 20-30%, ну, може, в деяких випадках 35%.
Ну, довіряти чи ні?
Все одно це ПЛР, самий точний метод проведення досліджень, це клінічна картина і це обов'язково консультація лікаря. Обов'язково. Тому що навіть якщо ви зробите собі тест і виявите, що у вас там грип А, то, ну, я дуже сумніваюся, що адекватне лікування ви самі собі призначите.
Отже, в будь-якому випадку звертатися до лікаря, там розберуться.
Звичайно, звичайно, звичайно.
І пані Івано, як уберегтися? Такі короткі, але <laughs> суттєві.
Ну, ми ж вже проговорили на самому початку, що повинна бути елементарна культура гігієни, соціальна культура і особиста культура, і вакцинація. Тобто, перш за все, ми повинні подумати про своє здоров'я, подумати про здоров'я оточуючих, з якими ми знаходимося. Це маски, звичайно, що це миття рук, Це хороші думки, так, хороше харчування, вітамінізація і все інше. Ну і, звичайно, що вакцинація. Такі три головні аспекти. І всі ми пам'ятаємо, що це, знову ж таки, вірус. Вірус, якого не потрібно боятись, але він є і потрібно все одно себе берегти.
Тут кожен вирішує сам.
Це так.
Є інформація в нашому ефірі, ми даємо її, що таке грип, чого треба боятися, як можна уберегтися, а далі людина вирішує сама, що робити.
Що робити? Так.
Чи робити щеплення, чи не робити щеплення.
Так. Я ще хочу додати стосовно вакцинації. Буквально на минулому тижні в кінці центром було отримано близько 400 доз вакцини проти грипу безкоштовної, яка піде на вакцинацію літніх людей, які знаходяться в закладах закритого типу. Вони літні, по-перше, по-друге, вони маломобільні. І по-третє, якщо вони захворіють в закладі закритого типу, то це дуже велике навантаження на медичних працівників цього закладу буде.
Панове, дякую вам за участь, за те, що знайшли час приєднатися до нас в цьому ефірі. Чекаю в наступних.
Дякую.
Дякую.